Вітаю тебе в цій медитації на кожен день. Це твій час для зупинки, повільного вдиху та наповнення себе спокоєм. Кожен день приносить нові можливості, і ця практика допоможе тобі налаштуватися на гармонію, усвідомленість і внутрішню рівновагу. Знайди зручне місце, розслабся і дозволь собі кілька хвилин тиші та відновлення. Давай разом налаштуємо цей день на найкращий лад. Розпочнемо. Я присвячую цю медитацію собі у цьому моменті, у сьогоднішньому дні. Я частинка стихій, що переплітаються в єдиному потоці Всесвіту. Я соткана зі стихій і черпаю силу, коли рано вранці мене ніжно будить сонячний промінь, чи коли шум дощу за вікном дарує спокій і освіжає місто. Мені подобається слухати вітер, що приносить щось незвідане, відчувати задумливий настрій похмурого ранку, чи вдихати кришталеву свіжість морозного дня, загорнувшись у плед із гарячим чаєм в руках. Кожна з цих стихій підтримує мене, наповнює енергію, пробуждає в мені життя. Я відчуваю, як у моєму тілі розгортається тепло, яке супроводжуватиме мене протягом усього дня. Я входжу в цей день із досвідом минулого та відкритістю до теперішнього, із внутрішньою гармонією та вдячністю за мить, що є тут і зараз. Адже моє справжнє життя відбувається саме тут і зараз, у цю мить, у цю секунду, поки я промовляю ці слова. Саме ця мить може стати початком чогось нового і надихаючого, відкриваючи двері в мій новий день.
Я знаю, що цей день внесе свій вклад у моє щасливе майбутнє і наповнить моє теперішнє гармонією. Я усвідомлюю, що кожна моя дія сьогодні формує моє завтра, і я з радістю приймаю за це відповідальність. Я налаштована змінювати своє життя на краще вже зараз і без жодного сумніву знаю, мені це під силу. Зараз я уявляю той день, коли одна із моїх найзаповітніших мрій нарешті здійсниться. Світ навколо ніби наповнюється сяйвом. Я посміхаюсь, відчуваючи глибоку радість. Усередині розливається невловиме щастя, яке огортає мене, надаючи сил і натхнення. Я бачу життя своєї мрії, і ця картина захоплює мене. Я знаю, що все це неодмінно станеться, що майбутнє, яке я уявляю, чекає на мене. Ці думки надихають і окриляють, але водночас я ціную момент зараз, адже саме шлях до мрії робить моє життя таким прекрасним. Кожен крок, навіть якщо він сповнений викликів, формує мене, робить сильніше і щасливішою. Якби не труднощі, я би не змогла по-справжньому відчути радість перемоги. Я приймаю всі свої емоції і досвід, бо саме вони дозволяють мені зростати і пізнавати себе знову і знову. Я не чекаю ідеального моменту, коли все в моєму житті стане бездоганним. Моє завдання – наповнювати кожен день щастям, створювати його власноруч, починаючи просто зараз. Я дозволяю собі бути щасливою вже сьогодні, у маленьких деталях, у простих радощах. Мій шлях може бути різним, іноді легким і натхненним, іноді складним і сповненим викликів.
Але щасливий шлях – це не про відсутність труднощів, а про вибір, який я роблю щодня. І сьогодні я обираю щастя. Я звертаю увагу на те, що тішить мене, що надихає і наповнює сенсом. Я усвідомлено роблю вибір в житті з радістю тут і зараз. У світі так багато прекрасного, чого я ще не відчула і не прожила. І я обираю відкривати це, вдихаючи кожну частинку життя на повні груди. Я не знаю, скільки мені відведено часу тут, скільки ще разів я зможу відчути весняний аромат повітря, насолодитись барвами заходу сонця, пробігти під літнім дощем, голосно сміючись у колі близьких людей. Я не знаю цього. Тому я обираю жити зараз. Я бажаю собі, щоб цей день приніс мені саме те, чого я найбільше потребую. Я дякую собі за те, що є, за можливість дихати, сміятися, творити, кохати, пізнавати весь спектр емоцій, які дарує цей світ. Я ціную свій досвід, і я з вдячністю рухаюсь вперед, створюючи навколо себе простір світла і любові, що з кожним днем стає дедалі більше. Я знаю, що здатна на більше, я впевнена в собі, адже кожен день – це новий початок. І саме зараз настав мій час зробити перший важливий крок у простір щастя. І я роблю його. Дякую, що розділили цю медитацію зі мною. Повторюйте цю медитацію щоранку, щоб пам'ятати про головне. Я бажаю тобі чарівного, наповненого світлом дня, адже ти гідна найкращого.